Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати гарбузові булочки. Ділимо її на дві частини. Одну відкладаємо в бік, а з другою працюємо. Формуємо з неї коло і розрізаємо на 8 частин. З кожної робимо кульки і викладаємо їх поряд одна з одною, але трошки на відстані, щоб не злиплись. Аналогічно вчиняємо з другим шматком. Ділимо його на 8 частин, формуємо кружечки і викладаємо на стіл. Після цього беремо одну кульку, робимо з неї товстеньку ковбаску, викладаємо її англійською буквою S і таким чином ділимо на три частини.